В магазині Аврора можливо придбати багато речей для кухні, які знадобляться. Кришки. Добрі традиції 50 штук в упаковці за 102 гривні. Кришки добрі традиції не кольорові, також 50 штук у пачці за 88. Кружка мірна пластикова за 9 гривень. Ось така кружка за 19. Дуже цікавий контейнер для зберігання лимону 27 гривень. Дитячий пластиковий стакан з ложечкою 49. Машинка закатувальна, напівавтомат 249. Стакан дитячий пластиковий з трубочкою за 74. Також стакан пластиковий ось такий 99. Пляшечка пластикова у вигляді ведмедика з трубочкою за 49 гривень. Контейнер для зберігання пластиковий 109 гривень. Набір посуду в пластиковому боксі на 4 персони 189. Контейнер круглий на 600 мл за ціною 14 гривень. Більший на літр 100 коштує 17. Дитяча термопляшка 74. Підставка для столових приборів 229. Набір дитячого посуду 5 предметів 149. Підставка для зберігання яєць 88. Тарілка пласка пластикова 17 гривень. Тарілка пластикова за 19 гривень. Салатниця пластикова кругла 27 гривень.
Форма для випікання печива 29. Форма для цукерок силіконова 29. Набір мірних ложечок 99. Мішечок кондитерський з насадками можна придбати за 49. Лопаточка для торту 39. Вінчик для збивання гарної якості 59. Форма для цукерок у вигляді сердечок 34. Набір металевих форм для випікання кексів 24 гривні. Килимок для розкачування тіста 119 гривень. Чашки керамічні в асортименті 59. Також знижена ціна на чашки за 49 гривень. Пластиковий салатник 39. Ніж кухонний, універсальний 59 гривень. Овочечистка металева на блістері 27. Кухонні лопатки можна придбати, ось така коштує 39. Силіконові за 49. Прес для картоплі. Гарна якість 69. Подвійний контейнер для сипучих за 59, менший за 39. Пляшки для олії та оцту можна придбати 99, 500 мл за 88. Пляшка скляна з пробкою за 88. Скляний графін для напоїв 49. Набір посуду, пляшка та склянка за 169. Скляний глечик для напоїв 149. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами 139. Ланчбокс на 4 відділення зі столовими приборами за 109. Кружка сито 77. Скляна ваза для квітів. Прозора, нічого зайвого. Ось така 149. Келихи для вина 69. Для шампанського 44. Келих для вина зі зниженою ціною за 34 гривні. Ємність для напоїв з ручкою та кришкою за 44. Скляні чарки 14, 15, 29 на ніжці. Порцелянова чашка 380 мл 59. Склянки 245 мл 49. Ось така склянка 285 мл за 22. Склянка висока з декором із лаймі 44. Низька склянка 245 мл за 39. Скляна чашка прозора люмінарк 320 мл 49. Чашка керамічна 49. Склянки на вибір 24 гривні. Ось така крутиться. Склянка для коктейлей 500 мл. Симпатична 34. Кухоль порцеляновий для тих, хто полюбляє багато чаю 69. Порцелянова чашка 270 мл за 49. Стакан скляний з горою всередині 39. Склянка 270 мл за 29. Висока склянка для пива 600 мл 64.
Кухоль для пива 500 мл 99. Обідні тарілки від Люмінарк 25 см у діаметрі. Ось така за 59. Скляний салатник на ніжках 34. Салатник скляний 12,5 см в діаметрі 39. Ось такий салатничок можливо придбати за 34. Оселедниця 225 міліметрів 39. Креманку для десертів можна придбати за 29 гривень. Набір кухонного інвентарю. Ось 6 предметів. Можна придбати за 55 гривень. Ситомиска кухонна з ручками 39. Терка кухонна пластикова з контейнером 55. Ніж для різки сиру та картоплі візерунчастої такої 39. Ніж кухонний в чохлі дуже гарної якості, лише за 17 гривень. Особисто собі два придбала, дуже-дуже не нарадуюсь. Ножі з металокерамики, дві штуки в упаковці за 49 гривень. Ніж кухонний, металевий 99. Ніж для хліба 88. Ніж для піци 29. Тарілка скляна в вигляді серця 99. Ситечко з ручкою 34 гривні. Менше можна придбати за 29 та за 22 гривні. Термометр для духовки 99. Чайник заварювальний, прозорий з кришкою 1 літр. Ємністю 249. Заварювальний чайник з пластиковою кришкою. Скляний прозорий 199. Заварник French Press скляний 139. Турка для кави 139, 84 та скляна за 77. Кастрюля емалірована з кришкою 1,5 літрова 219. Рушник кухонний мікрофібра 25 на 50 сантиметрів 34. Набір келихів для вина 6 штук в упаковці 199. Набір чарок скляних 129. Набір келихів для ігристого вина 2 штуки в упаковці 129. Набір стопок скляних 6 штук в упаковці 129. Також можна придбати набір чарочок по 45 мл, 6 штук в упаковці за 88. Ось такі за 129. Набір високих склянок 3 штуки в упаковці 350 мл. Коштують 109. Чайник електричний 299. Дякую моїм улюбленим глядачам. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».